Привіт, це огляд топових TWS навушників 2025 року до $20. Зустрічайте Realme Buds T200X, найкращі TWS навушники до $20. І зараз я вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій фірмовій коробочці від Realme, всередині якої ви, окрім футляру з навушниками, знайдете тільки самі змінні силіконові амбушюри. Кабелю в комплекті немає. Навушники отримали приємний на дотик матовий футляр, складання якісне. Спереду у нас гравірування Realme та LED-індикатор, знизу порт USB-C для зарядки футляру. Відкриваємо футляр і бачимо фірмові навушники від Realme в дизайні ніжки і сенсорним керуванням. Самі навушники приємні і сидять у вухах відмінно, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають 12,4 мм низькочастотні великі динамічні драйвери, кодеки AAC та SBC, версія Bluetooth 5.4. Та звучать навушники круто, я іншого і не очікував. Баси потужні та виражені, середні частоти приємні, а також тут великий запас гучності. У підсумку звучання тут топчик до $20. Активне шумозаглушення тут нарешті додали, і воно до 25 дБ. Працює активне шумозаглушення якісно, як для такої ціни. Шуми відчутно відсіює. Так само, як і прозорий режим, працює добре і шуми пропускає вам у вуха достатньо якісно. Пасивне шумопоглинання також добре за рахунок силіконових амбушюр. Застосунок для навушників називається Realme Link, і тут можна дивитися відсоток заряду навушників та футляру також, перемикатися між режимами шумозаглушення, обирати звукові ефекти. Тут є 4 встановлені звукові ефекти, і вони змінюють якість звучання. А також тут є власний еквалайзер для самостійної підкрутки звуку. Далі ігровий режим, сенсорне керування показує, які є комбінації, що можна на них призначити. До речі, керувати гучністю з навушників можна. А також є режим підключення до двох пристроїв одночасно, інструкція з підключення на ваших екранах, і, звичайно, є оновлення прошивки навушників. Застосунок гідний, зручний та продуманий. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, середньої якості, ось приклади.
Записую на мікрофон бюджетних топових ТВС-навушників Realme Buds T200X в домашніх тихих спокійних умовах, і ось так мене приблизно чути. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум вітру, і ось такий приблизно мікрофон на вулиці через Realme Buds T200X. Напишіть свої думки в коментарях.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.4, і працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою. Multipoint присутній, вологозахист IP55. Це частковий захист від пилу та невразливість до механічного впливу. І до речі, так як у мене китайська версія навушників, то китайські озвучення в навушниках присутні. І ще одне, нагадаю вам, що підключити китайські навушники до Realme Link не проблема.
Просто оберіть в налаштуваннях материковий Китай, і вони у вас підключаться. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як заявляється, з затримкою 45 мілісекунд, і затримка в іграх непомітна, грати комфортно. Автономність. Грають навушники у середньому до 5-7 годин на одному заряді, з активним шумозаглушенням і без. Футляр ще віддає приблизно до 5-6 зарядок навушникам. Повна зарядка навушників до 2 годин, зарядка футляру також приблизно до 2 годин. Підсумок. Realme Buds T200X – це кращі і топові TWS навушники до $20 в 2025 році. По-перше, ви отримуєте високоякісне звучання в ціновому діапазоні до $20. Також це зручні навушники у вухах, середня якість мікрофонів, присутнє активне шумозаглушення, яке працює добре, а також тут ігровий режим без затримок в іграх, чудова автономність та зручний багатофункціональний застосунок. І від душі можу рекомендувати до покупки Realme Buds T200X. До $20 це найкращий вибір на сьогодні. Посилання, де купував Realme Buds T200X, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!